Всім привіт, друзі! Отак от неочікувано сьогодні у нас з вами буде саме диванний відосик, на якому я сижу, маю на увазі диван. <clears throat> Коротше, хочу вам розповісти про ту посилку, яка нещодавно мені приїхала з AliExpress. Якщо що, потемніло, це зайшло сонце за хмарку. За ріжки, як ви бачили мої пости у Фейсбуку, мені прийшла певна кількість ратлінів, десь з десяток. Я деякі з них уже, верніше, я всі з них протестував, подивився, що як грає, і можу про деякі модельки вам розказати щось цікаве або не дуже. Хочу ще відразу сказати таку штуку, що більшість, ну не то, що більшість, просто є якісь рибаки, які, наприклад, твічать там, скажімо, використовують 0,7 флюр для воблерів, потім ставлять цей же 0,7 флюр на ратліни і маємо таку проблему, що ратліни не грають. Або ратліни якось так тонуть, або йдуть боком, або ще якась з ними проблема. Коротше, приманка виявляється неробочою. З моїх спостережень, починаючи ще десь з зими, я вам скажу однозначно, що ратліни на скрутці або на тонкому титані у мене дуже сильно обловлюють ратліни, які я ганяю на флюрі. Зараз я просто змушений ганяти ратліни на 0,55 флюрі, того що у мене немає просто з собою інших повідців. Доїде струна, і я потім зроблю такі, як треба. Отже, якраз і почнемо з того ратліна, який, в принципі, себе дуже-дуже погано проявив на флюрокарбоні. Ось так, ой, вибачте. Ось така от моделька, це копія Мегабаса, назву я не пам'ятаю, їх не знаю всі. Ця приманка дійсно, коли її тягнеш на флюрі, вона якось іде боком, і коли тоне, іде ось так от в сторону. Вона неякісно грає, але повторюся, що ще раз заважає грі саме повідець і, можливо, мій товстий досить шнур. Ну, 1,2 я використовую шнур зараз для ратлінів або 1,5. Це теж треба враховувати. Ця приманка, ну, я гадаю, що в неї є все-таки шанси виправдати, скажімо, себе, можливо, в інших умовах, але на тому комплекті, якому я її кидав, вона не пройшла тестування, це є недобре. Але ми не будемо казати на її, що вона не ловить. В процесі, що все з'ясуємо. Наступною модельку, про яку я хочу вам розповісти, це є ось така от штукенція. Замовив я його в кольорі Matte Tiger. Є один нюанс. <laughs> Тут, на тутешніх водойомах, цей ратлін не працює. На нього, можливо, колись і була одна покльовка, але ця моделька тут не є робочою. Можливо, не прийшов її час, можливо, я його неправильно презентую, або ще на то якісь є причини, але скажете, навіщо я його замовив. Це Ось ця от штукенція в Києві та поблизу Києва, де я ловив на більшості водойм, це дуже-дуже уловиста модель. Важить вона 16 грамів, це і так само, просто що має інший колір. Я замовляв вже якби цілу копу ратлінів і просто його додав, щоб він був як запасний варіант, або все одно я тут їх періодично кидаю, майже кожну рибалку, там закидів по 10 небагато. Ну, поки нема результату. Будемо чекати. Але взагалі, хто шукає недорогі ратліни, це в принципі про них, того, що воно ловить, ну тут не ловить, так інколи буває. Немає в цьому нічого страшного. Наступну модельку я вам хочу показати, це є копія Сауруса. Ось такі от ратлін, я їх замовив декілька штук. До речі, ще варто сказати, що ці всі ратліни, вони не є дорогими. Там десь до 3 євро вони коштують, цей десь приблизно так само. Попереднє, що я вам показав, вони приходять ось в таких дуже офігенних кльових фірмових кульочках, схожих на гівно, але це не мішає бути приманці уловистою. Сьогодні на тесті цей ратлін показав дуже чудову гру, але був нюанс, на його не хотіло брати. Ну, чомусь, можливо, я гадаю, що колір. Бо в мене досить непогано працювали ось така синя спинка, він в металіку, і одна рибалка було кілька холостих, а на одній рибалці він просто, скажімо, зробив фурор. Ось саме такий колір. Я не дуже люблю цю всю кислоту, але все одно вона, ну, повинна бути, того що рано чи пізно на неї проклюне і досить непогано. Якщо ви будете замовляти такі ратліни, будьте готові до того, що на всіх модельках йдуть різні гачки. До речі, цей раз приїхали якісь трохи більше. Попередній раз, коли приїхали, були досить малі гачки, і я не міг нічого на них всікти. Майже вся риба просто сходила, сходила, сходила. Потім мені це надоїло, я поставив з більшої моделі гачки, це порішало всю проблему. Також на півторашки шнури ці гачки, ну, розгинаються. Коротше, приманку можна врятувати від зачепа саме того, щоб тягнути за шнур. Але, як правило, ну і кільця тут такі собі стоять. Коротше, фурнітура така, прям дешман-дешман, вона, до речі, гостра, але вона гостра, там буквально одну-дві рибини, і далі це жало гачка просто загинається. Так, до речі, на більшості випадків гачків, ті, що я замовляю приманки з AliExpress. Але оце дуже і дуже кльова тема, судак його любить, і щука його також любить. Окуня на нього я ще поки що не ловив, але гадаю, що це все попереду. Я ще не сказав вам трошечки, забувся такий основний параметр, часто рішаючий, це про звук. Ось ця штукенція саме перша звучить. Не дуже потужна погрімушка, але в принципі чути. Другі це ось такі ці ратліни, що я казав, не працюють тут. Ну, відбулося щось страшне. Ось така більш гучна високочастотна погремушка в них є. І копія цього Сауруса.
Вона все-таки звучить зараз. Там глухий-глухий звук. Я не знаю, чи то куля, чи якийсь циліндр. Він досить глухо звучить, але таки, знаєте, потужно глухо, але так досить потужно, в принципі. І перейдемо до наступної приманочки. Ось така штукенція. Це може якийсь Bassday копія чи чогось, не знаю. Дуже гламурна фігня, коротше, колір, я не знаю, що я таке замовив. Ну, інколи, як то кажуть, буває, найшло щось на мене, захотілося мені гламура. Як ми чуємо, дуже схожий звук на копію Сауруса. Покидав ця, до речі, приманка, так як само, як і Саурус, летить просто феноменально. Ось ця штука так досить на троєчку, скажімо. І всі інші, що я вам показував, теж летять досить і досить кльово. Цей важить, здається, мені десь під 20 грамів. Сьогодні я на нього зловив лина. Фото. От. Більше, на жаль, сьогодні риба була неактивною і більше риб на нього не було. Вона вся, вірніше, сьогодні була дуже-дуже прошеною. Тож, якось так. До речі, зроблена ця приманка непогано, скажу. Не знаю, хто там клеїть ці всі петлі, там тралівалі, все таке. Я таким ніколи не займаюся, але, в принципі, виготовлена вона досить гарно, акуратно, немає там ніяких боків. Там покраска може десь трошечки, ну, придертися до приманки, ще раз скажу, там десь 2,50 євро, мабуть, ну, я би не став. Мені здається, це не той формат приманок, <laughs> до якого можна придертися. І сама найдешевша приманочка, яка приїхала, це ось така от фігня. Це вже, якщо так от вам, щоб було видніше, це та сторона, яка красива, а це та сторона після сьогоднішньої рибалки. Його сьогодні жерли судаки, його сьогодні жерли щуки і навіть окуні тицяли, там десь навіть одного маленького я на нього зловив. Звучить ця штукенція якось отак, не дуже потужно, але не дуже і тихо, якось середнє. Виготовлена приманка. Просто так, знаєте, як аби тяп-ляп. Шви скрізь воно і склеєно якось так собі. Облой торчить, його ніхто нічого не обдирав, нічого покрашена, ой, пофарбована, як ми бачимо, теж так собі, того що судаки вже побили. Є якісь там непрофарбовані речі. Ну, коротше, така приманка зроблена, аби от просто її продати і аби вона не розвалилася. А хто проклеює ці всі штукенці, друзі, їх по-любому тут треба проклеїти, бо тут просто отвори, не знаю, вам <laughs> видно чи ні. Але це не мішало цій приманці бути сьогодні просто лідером рибалки. Тоне вона з середньою такою швидкістю. Всі ті, що я вам попередньо показував, тонуть досить швидко. Одно це, як я казав, вже йде якось в бік чи ще щось незрозуміло, ну, то таке.
Помилка. <laughs> Не приманка, помилка. А ось цей незрозумілий малюк просто сьогодні порвав всіх і все. Ну, а до речі, з посилання я там внизу прикріплю в описі всіх цих приманок, кому цікаво, можете подивитися. Як виявляється, навіть самий-самий дешман може вставити більш дорогі модельки. Ну, більш дорогий сегмент уже навіть презентацію має більш якусь таку нам звичну, скажімо так. Ось такий от ратлін від компанії Tsurinoya. Він у них називається Tempter Sinking Vib, 50 мм, 12 та 5 грамів. Коли я беру якісь такі приманки, я їх беру по дві штуки, ну, інколи буває дуже рідко по одній беру на пробу, що зовсім не певен. А коли більш якісний, то я беру по два. Я сьогодні на рибалці тестував ось цю модель. Сьогодні на неї не було покльовок, але можу вам розказати так, що вона виготовлена досить якісно, профарбовано все кльово, ніде нічого не сторчить, всі шви заполіровані, коротше, прикольно. Насправді, якщо б, <clears throat> ну, скажімо, подивитися, я не знаю, як виглядає оригінал, але з якоюсь <clears throat> там такою середньою приманкою японською, то в принципі по якості, я думаю, що вони можуть сперечатися сміливо. Ось такий у нього звук. Летить ця приманка просто як куля, вона досить мала та досить компактна. Заводиться легко, має потужну вібрацію. Можливо, ще, до речі, якраз сьогодні саме той же 0,55 повідець трошки вплинув на це, що на нього не клювало. А може колір, а може риба так була налаштована. Але навіть легендою до 17 грамів вібрація відчувається досить і досить потужна. Така, ну, така як треба, коротше. Я гадаю, що риба на нього буде ловитися, і кольори, в принципі, прикольні, і сама приманка виготовлена та має такі, скажімо, гра, до речі, стабільна, ось так, навіть я би сказав. Тож, гадаю, що в нього є майбутнє. <laughs> Не знаю, чи на цих водоймах, чи може десь на інших, але приманочка досить прикольна. Мені, скажімо так, вона сподобалася. А ось, до речі, я навіть можу так глянути, що там є шумова капсула, в якій є три кульки, здається, мені металевих, невеликі, через то такий характерний звук, як дрібні кульки. Ще з більш дорогого сегменту, ну дорогого ми ж всі розуміємо, що це все умовно, то що це AliExpress, дорогий це десь коштує там трішки більше, мабуть, або біля 5 євро. Коротше, ще таким представником є ось така копія Мегабаса, але це вже доросла моделька, вона важить, здається, мені 21 грам. До речі, тут є підписано так, 21 грам важить. Я замовив знову ж таки у двох кольорах. Але з цією приманкою я вже був знайомий. Ми якось ходили Покидати на озеро. Я тоді був з ультриком, а Юля брала нормальний спінінг і намагалася ловити судака та щуку. Я там їй щось розповідав паралельно, як ловити на ратліни. І от в один прекрасний момент, коли там нічого не хотіло клювати, поставили для теста цю приманку. Вібрація такої сили, що просто віддає в руку. Супер потужна, гримить. Ось так. Навіть коли, до речі, якось так, навіть коли його дістаєш з води, він ще якийсь час, певно, вібрує. Ну, дуже прикольно, мені вон дуже вразила ця штукенція. Виготовлена взагалі без будь-яких нюансів. На ту рибалку, коли ми його кидали, ми його тоді і втопили. В принципі, він прожив аж одну рибалку, приніс, мабуть, чи 4 чи 5 рибин. Серед них були в основному судак, бо тоді був активний судак. І мені здається, одна чи дві щучки. Але саме ця приманка тоді зробила рибалку. Там ще були покльовки на якісь інші, цей був тоді лідером. Ну, я так подумав, що якщо ми його вже втопили і він був лідером, то не сьогодні-завтра на нього ще буде одна рибалка і досить непогано. Великим плюсом цієї приманки є те, що він важить все-таки 21 грам і летить просто бомбезно. Його можна зажбурнути досить далеко. І зараз я знаходжусь в таких умовах, коли рибалю на невеликих озерах, і буває, приходиш, зайняті основні точки, там, де, скажімо, є якесь певне скупчення риби, активної риби, і доводиться з одного берега кидати під інший. Ну, коротше, такі всякі штукенці, і змушений робити дуже дальні закиди. Я так гадаю, що там, можливо, метрів на 40, мабуть, бейткастингом, я не знаю. Оця штукенція нам дозволить це зробити. Наголошу ще раз на якості, що досить непогана. Гаки тут, до речі, тонкі на ньому, вони теж розгинаються. Ну, гострота, не можу сказати, що там супер якісь вони видатні, але, в принципі, рибу тримає, все воно січе, немає ніяких проблем. До речі, тонкі гаки, як по мені, на вібах краще, ніж товсті, того що просікаємість риби, особливо на важких моделях, буде трішки краще. Ну і знову ж таки варіант, да, розігнути гак, коли він там десь застряв на корязі. Ну і цей пофарбований так само дуже бомбезно, в кольорі якомусь, мабуть, щось схоже, не пам'ятаю, Mad Tiger, тільки на Mad Tiger чорні полоски, а тут ось такі смужки. Так що якось так. Ось такий, коротше, наборчик мені приїхав. Про що міг, то вам розповів. Ще десь їдуть посилочки, будуть ще ратліни, будуть тестувати. Ну і буду ділитися з вами цією інфою, бо я розумію, що грошей не у всіх там <clears throat> є багато, не всі можуть собі дозволити ловити на якісь оригінальні моделі, так як коштують вони там по 15-20 доларів, чи євро, чи в гривнях, то взагалі виходить страшна сума. Тож, коротше, всім, кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, а далі будуть і огляди, і рибалки. Коротше, все як завжди. Всіх обняв, все буде Україна. Пока.